У Радехові відкрили центр адміністративних послуг. Тепер мешканці району не стоятимуть у довжелезних чергах під кабінетами чиновників по довідку. Усі необхідні документи вони можуть отримати в одному приміщенні. Спеціальні консультанти надаватимуть різні послуги від шести служб, зокрема від управління соціального захисту, пенсійного фонду та від служб у справах дітей, а також міграційної служби, управління містобудування та Держкомзему.
Тепер і в Радехівському районі життя людей полегшили. Тут відкрили центр адміністративних послуг. Відтак всі необхідні документи можна отримати в одному місці.
Громадянин зі села, не орієнтуючись в тих службах і в тих, йому краще прийти в одну установу, подати пакет і отримати тут же послугу.
Від елементарної довідки і аж до паспорта. Двері адміністративного центру будуть відкриті для мешканців Радехівського району шість днів на тиждень. Для зручності громадян навіть розробили спеціальний графік.
Ми будемо старатися в своїй роботі звертатися для того, щоб людина була центром в нашому центрі. І, і ми будемо прискорювати цей процес і старатися робити все так, щоб довідки або всі дозволи не затримувалися в термінах.
До кінця року у всіх районах відкриють такі центри адміністративних послуг. На це з державного бюджету виділили один мільйон двісті тисяч гривень. Однак не лише адміністративні послуги в Україні створюють для зручності громадян, а й хочуть реформувати місцеве самоврядування. Такі зміни відповідно до соціальних ініціатив президента. За словами очільника Львівщини, за останні роки у Львівській області поменшало населення на сто десять тисяч. Разом з тим відкрили ще сто п'ятдесят сільських рад. Тільки Радехівський район розпорошений на тридцять два села.
Є сільські ради, скажімо, такі, як Вузлівська, як Стоянівська, де є багато населення, більше двох тисяч, а є такі і до п'ятисот громадян на території сільської ради. Апарат сільської ради по чисельності майже такий самий. Голова, секретар.
Сільських рад забагато, в один голос твердять і міські голови.
Тому що оказується, що наші гроші вилучення у районний бюджет ідуть, ну, затикаються районом такі дірки, як утримання сільських рад.
Відповідно до нової реформи місцевого самоврядування на деякі сільські ради чекає об'єднання.
Сільська рада повинна бути в центрі, якщо ми будемо об'єднувати для того, щоб протяжність доріг, доїжджати транспортом чи пішком, щоб воно було рівномірно, вони могли б підійти і було набагато краще і ефективніше для людей. І ми бачимо, що потрібно реформувати, тому що якщо ми не будемо реформувати, ми просто себе затягнемо в кабалу.
Щоправда, ця робота не одного дня, і перш ніж будуть змінювати устрій територій, проводитимуть громадські слухання. Інна Тафійчук, Любомир Козак. Новини.